Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас третій день. Так, в котельному приміщенні нічого не робили. Ну, хоча, якщо давайте так, пройдемо. Зробили отвори. Зробили тут отвори для того, щоб протягнути магістральну трубу опалення і водопостачання. Йдемо далі. Тут у нас гардеробна, вона темна, тому заходити не будемо, але в принципі в гардеробній буде лише радіатор. Ось радіатори ми рознесли по кімнатам. Тут буде радіатор 700 25 22 05 07. Зробили отвори. Тут погане освітлення, виходимо звідси. Далі йдемо за годинниковою стрілкою. Що ми маємо? Маємо санвузол. <clears throat> Повідбивали нолі, 1 метр від чистової підлоги. Ми визначилися, яка в нас висота буде стяжки і утеплювача. Утеплювача в нас буде взагалі по всьому будинку. Тут, як ви бачите, вже утеплювач є ось там в отворах. <clears throat> Тобто тут чорнова, утеплювач і знов типу як чистова стяжка. Ну так не чистова, а це друга чорнова по факту. Тут буде ще укладатися двійка утеплювач, потім тепла підлога або, ну, і всі труби, які будуть прокладатися, ось вихід. І потім чистова вже стяжка і оздоблення. Так, відбили нолі по всім тим кімнатам, де нам потрібно. Підготували отвори, пообрізали каналізацію, замовив муфти. Муфти такі спеціальні. Потім покажу, друзі, як приїдуть, і розповім трошки. Так, наш санвузол тут ще, окрім підготовчих таких робіт, нічого не робили. Далі. <clears throat> Спальна кімната, також радіатор поставили, який призначений для цього приміщення. Що ми повідбивали під радіатори. Висота 70 від чистової підлоги, тобто 20 від підлоги чистової до низу радіатора буде, і радіатор висотою 500, тобто 700 буде над підлогою радіатор. Далі що поробили, якщо ви бачите, ось отвори. Підготували під крюки, чорні крюки, такі, якими кріплять труби. Теж потім згодом все покажу. Тобто пробили по периметру для того, щоб закріпити труби. Так, матеріал поки знову нехтуємо, я вам потім розповім.
Далі йдемо по кімнатах. Ця кімната, спальня номер 2, також радіатор стоїть. Пробили отвори в підлозі для кріплення майбутнього. Тут також третя кімната, спальня, радіатор поставили. Підготовку отвори поробили, тому що в нас по периметру і кінцевий опалювальний прилад буде ось тут в кімнаті в санузлі. Буде рушникосушарка, яка буде отримувати тепло від радіаторного опалення. Далі, що ми зробили тут, друзі? Це я тут, це так просто виставляв консоль, консольний унітаз виставляв, і тому якби це зараз на суху зібрано, я буду заміняти цю частину на іншу муфту. Що в нас тут зроблено? Підготував трошки отаких от планочок для того, щоб монтувати, так як у нас стіни з поризованої кераміки, вона така крихка, її фактично нема до чого закріпитися, тому будемо використовувати ось такі планки. Це шина від торгової марки Valravn. Далі використовуються ще ось такі фіксатори. Зараз вам покажу. Пластинки такі, фіксуюча пластина називається. От, зараз для того, щоб зрозуміти, ось шина, так, Valravn, іде довжиною 2 метри. І ось фіксуюча пластинка, ви бачите, там безліч отворів для саморізів по металу. І от водорозеточка. Ось ми маємо фіксуючу пластину, вигнута шина, готова під отвір і водорозетка. Гнеться шина ось таким інструментом, також від торгової марки Valravn. Шиногиб називається. Так, тут отвір також підготовлений, тут отвір також підготовлений, просто одягнули муфти з заглушками. Далі дивимось, тут також щось підготовлено. Це на ванну або душову з міжосьовою відстанню 150. Ось така вона. І зараз пройдемо на кухню, вам покажу, як воно виглядає, щоб було зрозуміліше. Тут також, пам'ятаємо з попереднього відео, бачите, каналізація далеко знаходиться від стіни. І зараз навіть вам покажу, яка відстань. Бачите, аж 30 см від стіни. <clears throat> Тому якби тут без варіантів. Тут ми розбили.
Розбили так, підрізали це все діло, це просто накрили, щоб нічого туди не впало, не будівельне сміття, не інструмент, щоб не провалився. Далі підрізали болгарочкою, підштробили, зробили отвір. Тут буде три труби, тобто гаряча, дві холодних, ну, зрозуміло, гаряча холодна на кухню, також холодна буде для пральної машини, або, ой, вибачаюсь, для посудомийної машини. Також буде ще каналізація. Каналізація і буде ще також тут сифон. Буде сифон посудомийної машини. Згодом, як змонтую, друзі, ще вам покажу. Тому все, в принципі, все, що я сьогодні можу вам показати, я вам показав, друзі. Продовжуємо роботи, продовжуємо знімати відео. Далі буде ще цікаво. Дякую за перегляд, ставимо вподобання та не забуваємо підписатися на канал.